сто тридцять три тисячі євро, шістдесят два метри квадратних, дві спальні, це район Каролінас, один із найкращих районів в місті Аліканте. Маємо ось таку вхідну зону, вона ж вітальня, так, квартира зроблена, потрібно, можливо, докупити буде деякі меблі і можемо спокійно заїжджати. Є вихід на балкон, це наш другий поверх. Чудове розташування, квартира буде хорошою для оренди і також для життя. Хто шукав собі відносно недороге житло в Аліканте і щоб все було в порядку, це саме ваш варіант. Обов'язково зверніть на це увагу. Маємо ось таку кухню, подивіться, тут ще дещо доробляють, але в цілому ви бачите, все фактично готове. Є відокремлений господарчий блок, господарча зона, так як це заведено в Іспанії, і рухаємося зараз до санвузлу. Душова кабіна, унітаз та умивальник, що мені подобається, дуже багато місця, велика душова кабіна, маємо спальні, спальні теж просторі. Зараз покажемо вам основну спальню, де ми можемо розташувати велике ліжко, і тут трішки більше місця.